Соняшник, кукурудза, соя, пшениця – всі традиційні культури, які вирощуються в нашому регіоні. Працюю фермером з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Потрошку-потрошку оформляв то кредити, держава трошки допомагала. На сьогоднішній день маємо десь сто п'ятдесят гектар землі. Ми працюємо сім'єю, все своїми власними силами, власним ризиком. Ми вже ж побачили, що на маленьких фермерах держиться село. Всі прибутки вони зменшилися, велика проблема з реалізацією продукції. Дуже бояться в нашу сторону їхати перевозчики. Виросла солярка і добриво, так і приходиться виживати. Як почалася війна, було дуже важко психологічно і морально, і дуже переживали, що, мабуть, прийдеться останавливати підприємство. Бо були проблеми з логістикою. Фермери, вони люди трудящі, вони стануть на ноги, війна підкосила усіх. Появилася програма USAID, завдяки якій ми отримали добриво. Ось перед вами поле там, де ми вносили ці добрива. Завдяки цим добривам у нас непоганий урожай. Для малих фермерів це дуже велика допомога. Дякуємо і міжнародній програмі USAID за те, що вони нас не забули і під час війни нам допомагають. Витримки фермерам, витримки, тому що ці перекоси в цінах, е, дуже підкошують. Людина трудиться, трудиться цілий рік, а тоді приходиться здавати задармо. Фермерам витримки і миру, і перемоги.